Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на один із центральних поєдинків в рамках сьогодні. Наставник. Передача, який момент для Олександра Шимка у даному епізоді. Кидає Володимир на вільного партнера Івана Синишина. Той в дотик, голу не бути! Скаути поконкурувати з Елексом. А у Елексу в останньому матчі першого кола двобій з Авенго Юнайтед. Скидка головою від Олега Даниловича. Футзал. Ну і безпосередньо повинні бути щасливими. Удар Ленька над воротами. За команду Бірки. Ще поблизу Брюховичів, який постріл Даниловича. Нептун от-от зіграє з T G якийсь. Ну так, за півгодинки. Загубили Гінька. Той не переграв Володимир. Багато краще. Гнатишин вкинув кулю ліворуч на Ореста Білоуса. Проти останнього Олег Данилович. Захищається, є можливість прострілу. Нестеровський. Чабан не влучає, як слід по м'ячу. Удар. Ще один цей. Шпік. Загубили Чабана. Вихід віч-на-віч. Можна було забивати, але не відзначається. У команди сім поінтів. Ще у кращому настрої Інтеліас. Удар від Юрія Ленько, відпочивши. Стасів. Потрібно зараз дотерпіти у першій частині поєдинку темно-зеленим свою гру. Удар. Повертаємось з великим задоволенням до обговорення заключної двадцятихвилинки другого поєдинку сьогоднішнього вечора у Мастер ай ті Лізі. Agiliway та Eleks наразі грають. Відстояти на нуль у футзалі – це завжди велике досягнення на відміну від великого футболу. Данилович на правий фланг. Синишин, гол! один нуль! Agiliway повів у результаті. Браво, Іван Синишин! Ну як же ж... Станкевич. Відповідь Олега Гінька. Переграти Юрія Скибу непросто. Білоус! Натомість це зробив замість партнерів. Нічия один один Олег Гінько! Чудово зараз зіграв, ось так як слід. Ну, декого відпускати вусики. Ну і в такий спосіб гол! Мащенко у власні ворота два один. Ось вам є результативна дія Agiliway.
Ви берете активну участь і автоматично у розіграші м'яча зі автографом легенди світового футзалу португальця Agiliway змушений ризикувати, використовувати гру з п'ятим польовим Юрія Скибу. Одягнули Синишин. Під перекладину пробиває вгомонити суперника, який дуже тонко використовує. Той зберігає Шкіряного під контролем. Закидання у чотирнадцять секунд. Копак. Його удар заблокував Михайло Чабан. Шимків чергової спроби і забиває Олександр. три один. Eleks перемагає опонента та здобуває вісім.